Розглянемо практичні аспекти використання методів кластерного аналізу. Ну, от ви можете бачити <coughs> перелік тих функцій, класів, фактично категорій функцій, які можна використати для вирішення задач кластер-аналізу ну, за допомогою бібліотеки sklearn, ну, використовуючи мову програмування Python. Значить, ви тут можете бачити от такі, <clears throat> ну, скажімо так, групи функцій, пов'язаних в класи. І от зліва ви бачите назву кожного класу. Далі <clears throat> опис того, що власне цей клас пропонує. Ну і от в цій бібліотеці є різні методи кластеризації. Я не буду їх перераховувати, ви можете це побачити зі слайду. Власне, <clears throat> якщо ми будемо розглядати функції, то кожна функція, вона реалізує конкретний алгоритм кластеризації. Ну і тут досить така багата палітра оцих методів, тому якщо ви будете використовувати відповідну бібліотеку, ви можете їх, ну або якщо ви точно впевнені, що вам потрібен саме такий метод, то його використати для вашої задачі, або взагалі перебрати всі методи і подивитися, які ж вони дадуть результати. Ну, от ви можете бачити на наступному слайді порівняльну характеристику методів кластерного аналізу, яка тут пропонується у даному пакеті, у даній бібліотеці. Ну, от ви можете бачити <clears throat> назви методів, далі, які параметри має відповідний метод. <clears throat> Далі, це, ну, наскільки цей метод є масштабованим, який тип метрики використовує кожен з цих методів. Далі геометрична складова ну, відповідної відстані, тобто як виділяються ці форми кластерів, кількість кластерів, ну і відповідно, які є, як би то сказати, галузі, де його краще застосувати, ну і які типи навчання, власне, кожен з цих типів методів може бути, ну, реалізує. Ну, от на наступному слайді ви можете бачити практичне застосування цих методів. От у кожному рядку вирішується одна й та сама задача. От уявіть собі, що є усього дві ознаки, і вони задають координатні вісі. Ну, от, наприклад, є задача, де є дві кільцевих таких от структури, потім такі, ну, я не знаю, дугові структури, потім <clears throat> ну, такі якби то плями, потім такі, як то розмазані. Далі це такі точкові кластери, ну, плямки, і далі це вже такий, ну, майже суцільний квадрат. Ну і от якщо різні методи і відповідні функції застосувати для них, то виділені кластери будуть, ну, у різній кількості і по-різному. Тобто в різних частинах будуть їхні там центри і по-різному будуть виділятися межі. Тут спеціально використано кілька різних кольорів, які дозволяють подивитися, <clears throat> ну, як же будуть виглядати ці розподіли. І ви можете бачити, що, от, наприклад, якщо взяти перший рядок, то деякі методи дуже добре виділяють оці концентричні структури, тобто зовнішнє, внутрішнє кільце, а деякі методи зовсім орієнтуються на те, щоб виділити просто більш близькі, більш віддалені екземпляри, і, ну, скажімо, наочно люди б розділили, ймовірно, по-іншому ці кластери. Те саме у другому рядку. В деяких методах дуже добре виділяються оці окремі дугові структури, а в деяких методах вони ріжуться на шматочки і виділяються не таким чином, як би це зробила людина. Те саме стосується наступних рядків, там теж можна бачити оці відмінності. Ну і відповідно, <clears throat> проаналізувавши це порівняння, ви можете зробити висновок навіть от для двох ознак, які методи можуть працювати краще, гірше стосовно апроксимації реальних, як би то сказати, <clears throat> меж кластерів. Ну, а тепер, що стосується програмної реалізації. Тут розглядається декілька базових прикладів для вирішення задач, ну, які досить популярні. Перша – це задача класифікації ірисів Фішера. Є певні рослини, в них виміряні, це іриси, в них виміряні декілька параметрів, це ознаки, і треба за даними вхідних ознак вміти класифікувати ірис по, ну, шляхом віднесення одного до одного з можливих видів. Ну, от, власне, тут ви можете бачити текст програми, який, власне, завантажує відповідний приклад і далі викликає метод кластерного аналізу, ну і показує, як би то сказати, мітки, які виділені, і дає ілюстрацію розподілу множини точок на кілька окремих кластерів. На наступному слайді ви можете бачити задачу векторного квантування. Ну, наприклад, якщо ми хочемо стискати інформацію, для нас може бути цікавим зуміти знайти подобу у кількох, скажімо, суміжних там точках, і далі, якщо вони належать одному кластеру, ймовірно, замінити їх усередненим, наприклад, там значенням чи якось так. І тим самим якусь частину інформації втратити. А якщо ми втрачаємо частину інформації, ми тоді, так би мовити, стискаємо опис. Ну і отут наведено приклад, який це робить. От ви бачите, що сире вхідне зображення і зображення після застосування такого стиснення, вони візуально не відрізняються. Хоча насправді там якась, ну, невидима людському оку інформація, вона втрачається, і фактично така інформація є зайвою. Отже, можна, ну, прийнятно для людини опис подати меншим інформаційним обсягом. Ну, от наступна задача вам показує застосування кластеризації з обмеженим зв'язуванням. Ну, тут можна навіть певний граф зв'язності виділити і показати, що з чим зв'язується. <clears throat> Так. Наступна задача — це задача, яка використовує агломерацію ознак. Ну, от тут є набір, значить, оригінальних даних і агломеративних даних. Ну і ви бачите, як така задача буде вирішена. Кластеризацію можна також робити, використовуючи пакети, ну, наприклад, пакет MATLAB. Власне, <clears throat> можна це зробити як встановлюючи пакет, так і використовуючи онлайн. В MATLAB сьогодні, як і в Python, є так звані інтерактивні ноутбуки. Це засоби, які дозволяють вам без встановлення і завантаження пакету дистанційно відкрити з сайту MATLAB приклад якийсь, ну, наприклад, кластерного аналізу, і далі Використовуючи дистанційну цю віртуальну машину MATLAB, власне, запустити його приклад і навіть його змінювати. Фактично, ви можете користуватися, змінюючи якийсь будь-який з прикладів MATLAB, заміщуючи його своїм текстом і безкоштовно використовувати ліцензійну програмну складову цього MATLAB інтерактивно. Ну, єдине, що треба мати інтернет для цього. Ну, от ви тут можете бачити деякі оці, як працювати з цим. Ну і, власне, там є спеціальні бібліотеки в MATLAB досить розвинуті, які містять багато функцій, теж пов'язаних з кластерним аналізом. Ну, от, наприклад, є функції кластеризації К середніх, також ну, от, там є багато складових, які можна відображувати на екрані, розрахунки бачити, ну і, <clears throat> власне, контролювати процес ну, відповідного кластерного аналізу. Також ви бачите на екрані описи вхідних і вихідних аргументів. Ну і тут ви можете побачити демонстраційний приклад стандартний для вирішення задач класифікації, ну або кластеризації ірисів Фішера, ну фактично ту задачу, яку ми вже розглянули на Python, цим же методом. Тобто тут ви бачите сам текст цієї програми на MATLAB і вихід, який вона дає, тобто графіки, які вам наведено. Ну, також от ви можете побачити деталізований виклад використання значить, К-середніх для ірисів Фішера. От зліва ви бачите виклик відповідних функцій з описом того, що робиться, а справа ви бачите те, що видає середовище MATLAB ну, як відповідь з відповідними розрахунками. Ну і легко бачити, що в принципі досить нескладно викликати стандартні функції для того, щоб отримати рішення задачі кластерного аналізу. Ну, а вже яку мову і засіб вам використовувати, MATLAB чи там, наприклад, Python, це вже залежить від того, для чого і як ви хочете це вирішити. Ну, тут є дуже багато різних цікавих таких засобів, які можна побудувати наочно і, значить, використавши, власне, оці методи кластерного аналізу. Також в MATLAB існують функції для ієрархічного кластер-аналізу. Ви можете використати також і їх, і відповідно обирати різні способи цього зв'язування. Ну, фактично, воно досить добре кероване. Ну і далі, от ви бачите приклад застосування того ж ієрархічного кластер-аналізу для задачі кластеризації Іріса Фішера. От ви бачите на екрані отриману дендрограму, яка показує зв'язок. Тобто внизу тут екземпляри, як вони поєднуються в кластери першого, другого і так далі, ієрархічних рівней. Ну, таким чином ви можете розуміти, яким же чином вони розділяються, як би то на отакі категорії групи. Ну і тут можна бачити основні етапи, варіанти задання параметрів, які дозволять вам отримувати ну, відповідні складові цього рішення. Ну і далі демонстрація підсумкових результатів і розподілу в вигляді маркувань вибірки даних.